Алло, алло. Привіт, привіт. Привіт. Все чути? Всім привіт. Мене звати Наталя Башняк. Давайте поставимо плюсики в чат, щоб було зрозуміло, чи мене чути і видно. Я себе чую. Так, супер. Окей, бо я вчора вже на підтримку дзвонила, бо мене не було чути. Добре, слава Богу. Отож, почнемо. Знову починаємо. Мене звати Наталя Башняк. Я менеджер компанії «Jerelia» і проекту «Jerelia Strimko Vgoru». З компанією працюю вже рік, і я дуже щаслива, що саме компанія «Jerelia» зустрілася на моєму шляху, і будемо продовжувати працювати і рости. Отже, темою мого вебінару є, чи варто відвідувати офлайн-зустрічі. Як ми вже знаємо, у нас стартував тур «Все буде Jerelia», і він стартував з міста Львів минулого тижня, двадцять сьомого травня. Тому будемо трошки розказувати, що було саме у Львові. Ну, можливо, хтось скаже, що для чого ці онлайн-зустрічі, ці онлайн-конференції, якщо ми, точніше офлайн-зустрічі, якщо ми онлайн-проект. У нас все зв'язано з соцмережами. Нам все розкажуть на вебінарах, нас все повідомлять, для чого нам їздити кудись. Тим більше, що є такі люди, які шукають якраз таку роботу, щоб мене нікуди не дьоргали, щоб я нікуди не їздила, і сиділа собі вдома, клацала, мене ніхто не бачив, без макіяжу і так далі. Але так, я сама особисто, в принципі, хотіла таку роботу, щоб мене ніхто не бачив, я нікуди не їздила. Але хто, наприклад, мама в декреті, зрозуміють, що воно надоїдає. Ти постійно сидиш, тебе немає, ну, однотонність, тебе немає ніякої, як барвів різнокольорових, все одне і те саме. І тобі просто хочеться вирватися кудись, зустрітися з кимось, поговорити, змінити обстановку. Тому для мене, я вважаю, це просто, ну, ідеальний варіант, коли ти кудись вирвешся, поспілкуєшся з людьми, навіть якщо і не про роботу, а просто поспілкуєшся з людьми. От скажіть, будь ласка, зараз, хто тут є? Хто за такі конференції? О, Іра, супер! <laughs> Класно. Хто за такі конференції? Я, я теж. Юля, молодець.
А хто вже був на таких конференціях, на таких зустрічах, скажіть, які ваші враження? Іра, ну так. Тим більше, що наша компанія, супер, ну, наша компанія, ну, от перший день був чисто офіційний, всі про роботу, про компанію, про продукцію, а другий день був розгрузочний, це був, ну, відпочинок. Я особисто не була, вчора Катя розказувала свої враження про події на другий день, тобто компанія не загружає іменно інформацію про роботу, а дає нам ще можливість відпочити. На другий день ми могли гарно відпочити на базі відпочинку бухти Вікінгів, яка у Львові. Це, ну, дуже класно, от тим більше ви були на дні народження. Так, в нас дуже часто відбуваються ці конференції. Недавно зимою я була в Івано-Франківську, познайомилася зі своїми дівчатами. Зовсім недавно у нас була річниця компанії Jerelia, тепер вже Львів, наступний буде Одеса і так далі. Тобто стартував цей наш тур «Все буде Jerelia». Це дуже класні враження, і тому от я агітую і взагалі рекомендую, якщо ви десь вже чуєте, що інформацію, бачите, що десь поблизу вашого міста або хтось з вашої структури проживає в якомусь з тих міст чи близько, агітуйте вашу команду їхати туди на ту зустріч. Е, наступне місто буде Одеса, як я вже казала, потім Вінниця. Е, тому сплануйте собі зразу ну, ніби свій графік, свої дні, щоб можна було туди поїхати, познайомитися з командою. Ну, це взагалі дуже класні враження, емоції, позитивні. Е, ну, я не можу передати, от зустрітися з наставником, зустрітися з директором, набратися від них досвіду, набратися від них, навіть <laughs> попробувати їх на ощуп, це дуже, ну, дуже класно. Так. Інни пропало. Всіх пропало чи тільки Інни? Так, все окей. Добре, продовжуємо. Отже, я просто так всім рекомендую своїх людей агітувати на таку поїздку. І тих, хто вже з вами давно працює, ще раз зустрітися, можливо. І тих, хто, і тих, хто тільки з вами прийшов до вашої команди, також, ну, вони просто наберуться тих емоцій, вони будуть розуміти, що дійсно це можливо, раз вона змогла дійти до такого успіху, і я теж можу, я ж, ну, така сама, як і вона, я просто включусь в роботу і буду працювати. І також запрошуємо споживачів. Чому споживачів? Тому що на таких зустрічах у нас проводяться презентації продукції, презентації новинок, які тільки-тільки вийшли в каталог, ще не всі їх встигли замовити і спробувати. Ну, взагалі, у нас цього разу у Львові було навіть майстер-клас від Оксани Лаганяк по нанесенню макіяжу на обличчя або, і, точніше, і по догляду за обличчям. Тобто, що за чим потрібно наносити і що для чого, для якої шкіри. Ну, взагалі для всіх, я вірю, що для всіх це було дуже корисна інформація. І, в принципі, це було навіть в такий такому ніби як ігра. Було досить весело і не скучно дивитись. Ну, мені, наприклад, дуже сподобалось, і я так, як розмовляла з іншими, всім теж дуже сподобалось. Е, вертаємось, значить, до нашої конференції. Е, у Львові зустрілися з моєї структури досить така тісна команда, компанія, небагато нас, але тісно. Ми були дуже раді побачити тих, хто, кого вже бачили на одній, на одних зустрічах, хто бачився в Івано-Франківську, хто в Києві. Ми були дуже раді познайомитися з новими людьми, які, ну, були знайомі онлайн, але познайомилися вже вживу. І знову побачити наших директорів і наших менеджерів. І також дуже щаслива і рада була познайомитися з дівчатами з паралельних гілок. Приїжджали, от моя одна дівчинка приїхала з <clears throat> Аня. Аня тут є, з Сум, їхала дуже довго, на один день. Тобто вона дуже хотіла, загорілась і вона приїхала. Приїжджали з різних куточків дівчата. Ну, досить довго, далеко їхати, але приїжджали. І приїжджали не тому, що потрібно, а тому, що вони хотіли. Вони хотіли відчути той заряд енергії, вони хотіли тих емоцій, вони хотіли відпочити від звичайного буденного життя. Просто хотіли приїхати і приїхали. Тому ну, такі зустрічі я раджу приїжджати всім, чи далеко живете, якщо не, якщо не далеко, в вашому місті десь поблизу, будь ласка, приїжджайте, і ви дізнаєтесь багато чого нового, і також ви е, просто, якби, у вас буде іскринка в очах, ви будете потім активно працювати зі своєю командою. Е, що хочу сказати від себе. Е, наша компанія є досить таким е, прекрасним фундаментом для того, щоб міцно стояли ваші стіни. Наша компанія хоч і молода, <clears throat> не жалію, що Аня була молодець, супер. Наша компанія хоч і молода, але вона вже досить так міцно і гарно нас підтримує. Вона нам надає можливість заробляти і відпочивати за її рахунок. Два роки компанії. Це не всі компанії собі таке можуть дозволити, коли тільки нам два рочки. Ми ще маленькі, але ми вже е, міцні, ми вже <clears throat> стійко стоїмо. І е, вона запускає постійно якісь заохочувальні програми для того, щоб е, люди працювали і отримували не тільки задоволення, а й дохід, відпочинок і так далі. Дає нам інструменти для роботи, тільки бери і працюй. Як ми вже знаємо, двадцять третього травня в нас стартували одразу дві заохочувальні програми, на яких можна гарно заробити і, активно попрацювавши, можна відпочити осінню, заслужений наш відпуск в Дубаї. Я впевнена, що ви вже всі зі своїми наставниками Це все обговорили, спланували, і якщо ви і ваша команда активно включитесь, я вірю, що це повністю реально. Ну, ніхто не казав, що це буде легко, але це можливо, це все можливо, тому що я не думаю, що якісь неможливі варіанти компанія би вам пропонувала. І от іменно за цей весь період, коли пройде оця програма сто днів, ви можете заробити більше десяти тисяч гривень премії, крім того, і вашої зарплати. Ну, якщо активно включитись, це дійсно можливо пройти і заробити. А якщо ви мрієте про поїздку по Україні нашими великими, гарними містами, то тур «Все буде Jerelia» якраз спеціально для вас, тому що ви можете побувати в гарних містах. Знову ж таки, повторюся, наша компанія один день зробила як офіційний, а другий день відпочинок. Тобто ви і наберетеся якихось знань, якихось емоцій, позитиву, успішності, а на другий день можна відпочити разом з нашою компанією і з нашими хлопцями і дівчатами з компанії, якими ви працюєте, з вашої структури. <clears throat> Що ще нового ми дізналися у Львові? Дивіться, наш каталог, він постійно поновлюється якимись новинками, шикарними новинками, завжди, які чекають. Просто те, що чекають, те з'являється в нашому новому каталозі. Ми дуже чекали всі нових ароматів, ось вони з'явилися цього каталогу. На самій конференції ми змогли і намазатись, і напшикатись, тобто ходили, нюхали кожну один одного цілий день. Запах дуже прекрасний, кожен по-своєму, для кожної жінки. Ну, всім дуже сподобалось, підійшли, запахи дуже стійкі і прекрасні. І зараз дуже класний такий, ну, у нас стоїть ажіотаж навколо наших ароматів, і е, якби нам підказали, як можна на них заробити. Дуже класно можна заробити за три тижні більше чотирнадцяти тисяч. Отже, суть в тому, що дивимося слайд. Ми спілкуємося з... У нас є в періоді двадцять один день. Віднімемо нехай три дні вихідних, і кожного дня ми приблизно з двадцятьма жінками спілкуємося, можливо, знайомими, можливо, не дуже знайомими. Ну, йдемо, добрий день, привіт, до когось говоримо, правильно? Ну, хоча б половина з тих жінок е, зацікавились і придбали би в нас аромат. Тобто ми тих десять жінок множимо на вісімнадцять днів, у нас виходить, що сто вісімдесят жінок у нас би купили ці аромати. Е, один аромат коштує сто дев'яносто вісім гривень по каталогу. Е, віднімаємо цю суму, сто сорок вісім п'ятдесят виходить для консультантів, і на одному ароматі можна зекономити сімдесят дев'ять п'ятдесят. А в нас є сто вісімдесят жінок. Тобто, якщо ми всі ті жінки куплять у нас аромат, ми можемо заробити чотирнадцять триста десять. Тобто за три тижні можна заробити тільки на ароматах чотирнадцять тисяч триста десять гривень. Ну, невже не круто, це взагалі бомба. Тим більше, що це така новинка, що Всі якраз її чекали, і досить така ціна нормальна. І ще не все, акція з ароматами продовжується. У нас на структуру Юлія Греченко зробила акцію, хто в восьмому каталозі найбільше продасть ароматів, той отримає премію двісті п'ятдесят гривень. І плюс іменну футболку від нашого проекту «Jerelia Strimko Vgoru». Але аромати мають бути продані в восьмому каталозі. Ну, класно, я думаю, що ви вже чули про ту акцію. Хто не чув, розберіть своїми наставниками і оприділіться. Можливо, ви вже продали ті аромати, але ви ще не знаєте, що ви вже є учасником цієї акції. Тому е, звертайтесь до наставника, записуйтесь в табличку і удачі, можливо, ви отримаєте премію. <clears throat> Так. Е, в нас взагалі наша е, компанія має ще дуже багато для нас сюрпризів, і Олена Брошко нас потішила ну, от такими ніби сюрпризами, такими приємними сюрпризами, які чекають і нас, і наших споживачів, і нас, консультантів. Вже в продажу в нас з'явилися маски від серії СПА. Вони дуже великий об'єм. Ну, у них двісті грам, там така шайба величезна, що я думаю, що вистачить її надовго. Ми також на конференції могли подивитись, попробувати приблизно, як воно виглядає і, і запах. Також очікується в продажу тонік від цієї серії СПА. І так, і ще в нас чекають зміцнююча сироватка для волосся, спрей, новинки серії «Трава». Юля вже протестувала. Супер. Розкажеш, як будуть результати. Тобто для волосся, для того, щоб підтримати гарний стан свого волосся. Знову ж таки, наша компанія нас тішить тим, що не обмежується тільки масками чи тільки спреями. Кому людині може підійти або маска, або спрей, кому відвар. Тому у нас різновид такий. Є спрей для волосся, є маска, є відвар. Що кому підходить, вибирайте собі для вашого типу волосся і для вашого навіть способу життя. Можливо, ви хочете швидко попшикати і не потріб-, не хочете нічого змивати, тримати і так далі. Кожному, як скажуть, своє. <clears throat> Також відкрила для нас секрети, які ми зараз будемо відкривати вам. Е, в нас буде розширятися серія декоративної косметики Gold і Купава. Можливо, ви вже помітили, в минулому каталозі е, нас, навіть не в минулому, а скоріше, стало поповнення від серії Gold помади матові. І е, серії Купава у нас було поповнення пудра плюс рум'яна. Скажіть, хто вже пробував новинки? Можливо, навіть в тому каталозі, можливо, вже про... ну, Юля пробувала е, цю маску, можливо, хтось помади пробував, можливо, хтось туалетну водичку. Розкажіть свої враження. Так, хтось щось пише.
Я попробувала минулого разу помаду Gold, матово-рожевий такий колір, орхідея. Дуже класний, я зараз на неї намальована, може дуже не видно, але свій відгук я зразу моментально скинула в соцмережі, тому що ну, в мене емоції нагоріли, і я зразу скидаю. Тільки я попробувала, я з нею походила півдня, вона не змилася, попила каву, вона залишилась в мене на губах, але я мусила людям розказати, як воно і що воно. Я від помади захотіла. Від помади всі просто в шоці, як вона дійсно доглядає за губами, вона їх не сушить і гарно тримається. Ну, це таке поєднання дуже класне. Супер. Так, помади дуже класні, всі задоволені помадою. Отже, продовжуємо далі. В нас випустилися аромати, але це ще не все. У нас буде продовжуватись, нові аромати будуть створюватись. Бачите, на слайді навіть у нас є інформація, що в нас буде збільшення е, серія, навіть лінійка ароматів. Тобто ми не обмежимося тільки тими ароматами, які в нас зараз нові випустились. Ще дуже класна новинка, ціла серія, уявіть, не один кремчик, а ціла серія буде, я так собі просто чомусь подумала для себе, як для наших мамусь, сорок п'ять плюс серія для обличчя. Ну, у нас було для старшої шкіри, але для сорок п'ять плюс ну, такого ще не було. Це дуже класно і уявіть, не одна якась штучка, а ціла серія. На наших лідерів на зустрічі по помадах. <laughs> сто процентів кожен мав з собою в сумочці наші помади. Також ще додається в нас дитяча зубна паста, тобто ви очікуєте, скоро буде. І е, ми не забуваємо про наш, наше обличчя, якби наш, наші головні лінійки, наші головні серії, серії продуктів здоров'я. У нас також вони будуть розширятися, наші біологічні добавки будуть додаватися. І для тіла буде збільшуватися серія, преміальна серія для продуктів для тіла. Це також дуже класно, цільова аудиторія. Так, супер. Збільшується серія БАДів і тому, можливо, збільшиться товарообіг. І наші чоловіки також не залишаться поза увагою. Вже в наступному каталозі з'явиться наш новий аромат для чоловіків. Ну, він, напевно, просто бомба. Деревні, пряні запахи, шикарно. Мені здається, що наші чоловіки вже будуть довольні, тому що нарешті збільшується їхня, їхня продукція. Також буде розширятися сама, сам асортимент гелів і шампунів, тобто з'явиться ще одна серія, серія Синевир. Це просто так, Сережа, саме для вас. Збільшується, не буде обмежуватися одною серією Горан.
І для наших діток. Ви собі не подумайте, не просто загальна, а окремо для хлопчиків, окремо для дівчат. З'являються нові серії. Для дівчат серія «Гарнюня». От в ту сумочку якраз для наших гарнюнь поміститься і мило, і шампунь, і спрей, і помадка. Все якраз для наших дівчаток. І для хлопчиків, які хочуть бути крутеликами, мило і шампунь. Окремо для хлопчиків, окремо для дівчат. Дуже класно, і це також очікуйте вже в наступному каталозі. В принципі, це ще не все. Нас ще очікує багато сюрпризів. Я думаю, що ви на <clears throat> кожному з'їзді, на кожній офлайн-зустрічі будете дізнаватися щось нове, якщо поїдемо. І будемо, хто поїде, будемо передавати своїй команді, але рекомендую з'їздити і відвідати такі зустрічі. Попереду ще багато таких сюрпризів, попереду високі цілі та великі перемоги. І взагалі я б хотіла сказати, що тур «Все буде Jerelia», він донесе кожному нашу ціль, нашу місію, свій до свого по своє. І ми зможемо доказати іншим, доказати своїм іншим компаніям або своїм навіть людям, своїм українцям чи іноземцям, що українська продукція, українська компанія може стояти, може випускати прекрасну продукцію, що вона може бути якісною, вона може бути недорогою. Тому доносьте це людям і самі також для себе беріть всю інформацію. Я вважаю, і я вже переконалася, що українська продукція є суперова, є класна і якісна. А як ви вважаєте? Згодні. Ну, правильно. Тому що ми вже е, користуємось нашою продукцією якийсь час. Якщо б нам щось не підійшло, ми, звичайно, не користувалися. А так ми вже користуємось нею, і вона нам підходить, підходить повністю нашій сім'ї, нашим діткам, і ми рекомендуємо її своїм близьким. Тому ми вже знаємо, ми вже впевнені в її якості, і ми з нетерпінням чекаємо наших новинок, наших прекрасних поповнень в нашому каталозі. Наш каталог постійно збільшується, постійно щось новеньке, щось таке цікавеньке з'являється. Так, продукція класна. Ну, ще раз звернуся до офлайн-конференцій, які у нас будуть відбуватися. Тобто стартував тур «Все буде Jerelia» двадцять сьомого травня з міста Львова, мого прекрасного, чудового рідного міста. І буде продовжуватись Одеса, Вінниця і так далі по містах. Тому агітую всіх, запрошуйте. Зараз передивляємо структуру, хто з Одеси, Одеська область чи поблизу, запрошуємо, дзвонимо і зустрічаємося в Одесі наступного разу.
Дякую вам за підтримку, за те, що послухали, відвідали вебінар. Можливо, якісь питання у вас є. Так, тут щось пише. Все, питань немає, так, я розумію. На рахунок Іра Одеси, думаю, ну дуже хочу, чесне слово, дуже хочу, не знаю, як чоловік скаже, що, напевно, скаже, бери мене з собою, тоді їдемо разом. І вам дуже дякую, що прийшли. Дуже вам дякую, до побачення, всім па-па, успіхів. Беру чоловіка, їдемо в Одесу відпочивати зразу. Зустрінемось в наступному місці. Все, всім па-па.